Відбулася зустріч спецпосланця президента США Стіва Віткоффа і зятя Дональда Трампа Джареда Кушнера з військовим злочинцем Путіним. Вона тривала п'ять годин, і ось які стали відомі результати. Москва отримала ще чотири документи, крім початкового плану Трампа щодо врегулювання в Україні з двадцяти восьми пунктів. Зустріч дала можливість обговорити шляхи подальшого врегулювання. Обговорили перспективи досягнення довгострокового мирного врегулювання в Україні. Представники президента США передали Путіну привіт і найкращі побажання від Трампа, а Путін передав привіт Трампу через Віткоффа. Можливість зустрічі Путіна і Трампа буде залежати від того, який прогрес буде досягнутий на шляху врегулювання. Росія і США домовилися, що не розголошуватимуть суть переговорів. Результатів цієї зустрічі очікував президент України Зеленський, і він мав зустрітися потім з Віткоффом і Кушнером, але вони скасували зустріч і відразу після Москви вирушили до Вашингтона.